Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна виявити або запідозрити, що є гормональний збій, які взагалі можуть бути симптоми та на що варто звертати увагу. Давайте ми з вами розглянемо топ-10 скарг, які можуть казати про наявність якогось гормонального порушення. І так, перше – це нерегулярний менструальний цикл. Також, коли пацієнт відмічає збільшення або втрату ваги, відмічає постійну сухість у роті та спрагу, скаржиться на перепади настрою, наявність швидкої втоми та сонливості, наявність безпліддя, порушення сну, випадіння волосся, наявність приливів та нічної пітливості, наявність частих закрепів або діареї. І тепер виникає питання, а які гормони нам варто здавати? Тут відповідь буде дуже проста та коротка. Без призначення лікаря краще взагалі не здавайте ніяких аналізів. Дійсно, інколи лабораторії самі пропонують вже готові гормональні чекапи, де є 20-30 показників, але половина з цих аналізів вам буде в принципі не потрібна. Тому краще не витрачайте свій час та кошти, а зверніться за консультацією до лікаря, який призначить коректне дообстеження.